Чи може психолог, який переживає втрату, працювати зі скорботними? У нас раніше був чіткий етичний кодекс, який казав, що перший рік після втрати психолог не має права працювати з людьми, які переживають втрату, оскільки він може ем, нашкодити і собі, і клієнту. Горе, воно занадто егоцентрично, ми співчуваємо людині, ми переживаємо за неї. Емпатія – це нормально для психолога, це навіть не те, що нормально, це обов'язково. Але коли ми переживаємо власні емоції, ми можемо бути в занадто вразливому стані і робити певні переноси. Ми можемо зануритися в переживання клієнта, ми можемо занадто гостро згадати свої стани. Але ви знаєте, що все це теорія. На практиці ситуація така, що в Україні зараз всі психологи переживають той чи інший вид втрати. Хтось виїхав за кордон з дітьми, рятує дітей, але при цьому переживає втрату безпеки, втрату родини, втрату держави, батьківщини і адаптацію до нових умов. Хтось переживає втрату чоловіка на війні, хтось переживає втрату дитини. У багатьох моїх учнів втрати це і інвалідність, це і зниклі безвісті, це, вибачте, зараз не політкоректно казати інвалідність, люди з інвалідністю, тобто втрата фізичного здоров'я. І що залишається психологам? Кидати свою роботу? Напевно, ні. Напевно, ми не можемо кинути, оскільки хто тоді буде допомагати? Ми зараз всі в одному човні. А що ми можемо зробити в такому випадку? Ну, перш за все, коли ви допомагаєте іншим, дивіться на свій власний стан. А з ким ви можете працювати, з ким ви не можете працювати. Я своїх учнів навчаю, що починаємо з чесності з собою. Ми чесно собі кажемо, ось ця категорія людей для мене ок. Ось ця категорія людей, я їх витримаю, я зможу з ними працювати. А ось ця для мене занадто складна. І таким чином у нас є певне розподілення наших власних ресурсів. Ми не можемо працювати одразу з, зі всіма категоріями. Ну, наприклад, я не працюю з підлітками, я їх боюся. Я можу читати лекції і знати теорію, коли е, треба, я йду і працюю, але я боюся підлітків, і я не хочу туди йти. І це не через те, що я не знаю, це через те, що я згадую своїх дітей, як їм було боляче, і я занурююсь в такі переживання. Мені страшно, я боюся, а раптом я щось зробила не так і не допомогла своїм власним дітям. Це мій страх, і це не повинно відображатися на стані дітей, це не повинно мати наслідки для психотерапії. Отже, якщо ви приймаєте рішення працювати, то, як я вже сказала, починаємо з чесності з собою. Ми для себе чітко визначаємо категорію людей, з якими ми можемо працювати. Наступне, ми трошечки відозмінюємо свій емпатійний апарат, своє сприйняття, свою емпатію. А що це означає? Ви знаєте, що емпатія є різна. Емпатія може бути на рівні співчуття, як емоційна така емпатія, але ми з вами, як психологи, ми доходимо в своєму розумінні того, що відбувається з людиною, і піднімаємо нашу емпатію на когнітивний рівень. Тобто, коли ми через розуміння, а не занурення в емоції, допомагаємо людині. Так, я бачу, що тобі боляче, так, я тобі співчуваю, але я розумію, що відбувається, і не потрапляю в твій шквал емоцій. Я залишаюся на своїй стороні, я залишаюся на узбережжі твого океану емоцій і протягаю тобі руку, щоб ти міг виплити. Оце когнитивне сприйняття емпатії вам допоможе. І чому ми говоримо, що важко психологу, який переживає втрату, допомагати, важко бути зі скорботним, оскільки ми можемо ось з когнитивної емпатії прийти на емоційну емпатію. І <clears throat> наша задача з вами відстежувати свої почуття, відстежувати свої думки. Оця доброта до себе, якою ми навчаємо наших клієнтів, повинна застосовуватися і до нас. Мені, знаєте, іноді здається, що психологи, ну я з вашої когорти, так, ми коли навчаємо чомусь клієнта, там, треба відпочити, треба потурбуватися про себе. Ми забуваємо, що ми також люди, і ось це треба відноситься і до нас також. Отже, треба все ж таки відслідковувати свої почуття і треба бути уважним для себе, для того, щоб не зруйнувати себе.
З перших днів війни я кажу, що психологи стоять на передовій психічного здоров'я нашої держави, психічного здоров'я українців. І від вас залежить, наскільки наша нація буде психічно здорова. Потурбуйтесь, будь ласка, про себе. Якщо ви на якийсь час не зможете допомагати іншим, рятуючи себе, це нормально. Допоможіть собі, щоб потім допомагати іншим. Любіть себе, турбуйтеся про себе, ви нам потрібні. Будь ласка, будьте уважними до себе. І до зустрічі на наступних наших ефірах. Дякую, що ви підписалися на цей канал і, будь ласка, ставте вподобайки і залишайте коментарі, що ви думаєте стосовно того, як поводити психологу в такій ситуації, чи повинен він працювати, чи потрібно відсторонитися на деякий час. Дякую за ваші коментарі і за вашу зацікавленість.